Самохідний оприскувач LIXING. Завод знаходиться на півночі Китаю, де природні умови, кліматичні умови схожі до українських. Цей оприскувач <clears throat> розрахований і спеціально нами привезений з Китаю для того, щоб він був доступний не тільки для великих компаній аграрних, а також для середніх фермерів і господарств, тому що його ціна близька до причіпного оприскувача. І так, ви бачите, що оприскувач технічно, спереді у нас розташована кабіна, ззаді двигун, посередині бочка для робочої рідини п'ять тисяч літрів із нержавіючої сталі. Це дає можливість органічно збалансувати вагу оприскувача. Штанга у нас двадцять сім метрів, маємо сім секцій, одна центральна і по три по кожній стороні. І відповідно оприскувач має все необхідне для роботи, але нічого лишнього. Чиста механіка. Привод коліс е, здійснюється, відсутні гідростатичні механізми, іде сугубо редуктор, карданні передачі, і таким чином е, ми е, спрощуємо конструктивний варіант оприскувача. І бачимо так само, в принципі, у нас є регулювання ширини колії. Так само ми, як у всіх оприскувачах, є можливість регулювання висоти штанги. На даний момент ми бачимо, що десь приблизно десь до п'ятдесяти сантиметрів на рівні ґрунту працює наш оприскувач. І е, ще раз повторюю, що це все надзвичайно просто. Низька експлуатаційна, е, також е, затрати на ремонт дуже-дуже низькі. Е, один, у нас дві моделі. В даному випадку це повнопривідний оприскувач і є моноприводний. Один із таких моноприводних оприскувачів працює у нас на Закарпатті в господарстві Тиса вже два роки. І фактично обслуговували ми тільки в період гарантії. Оприскувач повністю господарство справляється з ним, ну так, наприклад, як з трактором М Т З, тобто без будь-яких затрат по сервісу. Ще раз кажу, дуже проста машина.
І доступна для, для всіх господарств. І також скажу, що зараз у нас вже привезені два нових оприскувачі нової генерації, які мають уже певні удосконалості, вивчені недоліки, які були зроблені на першому поставленому оприскувачі, всі абсолютно ліквідовані. Запрошуємо всіх фермерів, всі господарства до співпраці і до можливості за е, порівняно оптимальну невелику ціну придбати машину, яка буде вам забезпечувати абсолютно все. Нагадаю, що там кліренс метр сімдесят, бочка п'ять тисяч літрів, штанга двадцять сім метрів. Дякую всім за увагу.
Дякую.